21 століття недарма називають цифровою епохою. Нейромережі можуть генерувати тони текстів, картинки, код, аналізувати зображення, шукати в інтернеті, пропонувати покупки, робити дії в операційній системі. Але в мене є для нього краще призначення. Нещодавно ентузіасти створили курсор, такого помічника для Майнкрафту. Він аналізує запит гравця і старається виконати його запит різними діями в грі. Чи зможе ШІ вижити зі мною у світі Майнкрафту? Чи він стане причиною моєї загибелі? Сьогодні ми це перевіримо. Знайомтесь, це Стів. Я сказав йому привіт. Зрубай дерево мені. Він піде? Як бачите, інтелект у нього специфічний. Він наче той, хто вперше сів за клавіатуру. Ти нічого не вмієш. О, я подумав, він атакувати мене пішов. Я подумав, він мене атакувати пішов, а він. Походу, термінатор все-таки починається. Далі я попросив його знайти ресурси, і тут Стів розкрив свою темну сторону. Іди копати шахту. О, значить, вміє все-таки. Молодець. І смолоскипи у нього звідкись. Виявилось, що у нього всередині вбудований якийсь чіт-клієнт. Він просто викопує блоки за долі секунди і йде на пролом. Якщо чесно, це зручно. Якби він ще не губився кожні 5 хвилин. Один Стів, звісно, добре, але два ще краще. Я вирішив заспавнити Геробріна. Спробуй заспавнити Геробріна, може пасхалка є. Ні, він звичайний. І для них в мене є хата покраще. Геробрін, stay here. О, він залишився тут справді. Молодець, ми тут живемо, ми тут живемо. І знаєте що? Він просто зник. <gasps> Тут ліс горить. Ні, це... Стоп, а де Геробрін? No way. No way, Геробрін кудись подівся. Він мені підпалив дерево чи що? Значить, мені ще чогось чекати. Стів, от ми і залишились з тобою одні. Геробрін кудись подівся. Лише ми з тобою. Навіть штучний інтелект знає, хто такий Геробрін. Ми вирушили в пекло. І це була моя фатальна помилка. По-перше, ШІ не розуміє, як працюють портали. О, ні, він не може. По-друге, ми заспавнились у базальтових дельтах.
Базальтові дельти. No, найгірший біом. Знайди фортецю. Будеш робити щось? Ні, тоді йди за мною. До речі, в один момент саме на цьому стрімі я отримав доступ до партнерської програми Твіча. Чіканджоки, звісно. Ой, стоп, що? Мені Твіч щось написав. No way! Немає шляху! Чат! Чат, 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 чат. No way! Шлях до афілята завершено 5 хвилин тому! Вітаємо, ви тепер можете почати свій статус афілята! А то я думаю, мені Twitch щось написав, він мене блокує вже. <laughs> Стоп, що? Стріми? Саме так. Пригоди штучного інтелекту ми дивились разом у прямому ефірі. Тож приходьте на мій Twitch, я там часто стрімлю Майнкрафт, та й ми просто сидимо спілкуємося. Але тут сталося те, що мало статися. О, чорт! О, чорт. Ні, не стріляй. Думаю, ви розумієте, що було далі. Я втратив усе. Стів десь зник. Геробрін, мабуть, десь сидить та й сміється з мене. Але час зробити трохи підсумків. Мод сирий, глючний, але активно розвивається. Тож будемо слідкувати за оновленнями і чекати таких повноцінних помічників для гри. Ну і, звичайно, величезне дякую всім, хто додивився до цього місця. Ваша підтримка – це те, що дає мотивацію створювати відео і далі. А поки що на цьому все. До зустрічі! Так, говорю це вже на монтажі, коли все готово. Не очікував, звісно, я, що цей відос буде таким складним по створенню, я в нього прямо вклав багато часу в порівнянні з іншими. Тому, надіюсь, вам сподобалось. А, ну і ще щасливого 26-го року всім!